Всім привіт! Сьогодні у нас 25 січня, 8:30 ранку. Нормально. На дворі, до речі, якось тепло. Пасат показує ніби мінус 5,5, але вода стояла тут цілий день, ну, вчорашній день, було там мінус 8, мінус 7 по прогнозам. Але вода. Оу! Вау! Ефект! Гля! Гля, це як цей. І замерзає. Ха-ха, прикол. Ти гля. Потрусив і зробився лід. А було рідке, оце тобі. Ха-ха, нічого себе. А ще думаю, що оце до грошей, надіюсь. До чого ж іще? Так, <laughs> що, ладно, такий початок веселий дня у мене. Газуємо на роботку, летим, летим. Так, чоловічок щось там делає. Інтересне. Що зараз буде? Будеш кидатися в мене чи що? Ти там достаєш какашку чи ти достаєш пістолет? Чоловічок. Чоловічок на дорозі. Колоритний местный житель. Данзіш. Ну так ти руку тут достанеш чи ні? Що там ти ховаєш, братишка? Що там з попкою щось случилось, наверное? О. Ну і що, до мусорки? Викинеш мусорку, таки. Бо я думав, мені в машину буде кидатися какашками, як мавпи в зоопарку. Так. Так. Ага. Ага, не клюнуло. Ну, братуха, ну що ж такое, ну що ж такое? Да, ну сьогодні якийсь дуже дивний ранок. Подожди, опа. Пані ма. Ай, ні. Ні, нема. Ух ти ж який начальник. Нічого себе. Ти що, диви, як став. Ого. Куртець нормальний, куртець у нього поярче, ніж у мене буде. Та й шапка в нього є. А в мене нема. Все, полетіли. Ну і поки я катаюсь сам на роботі, тому що на вихідних ми зараз по одній людині на зміні. Цілий день ганяю туди-сюди. Хотів показати вам, як виглядає паркінг, наприклад, у нас біля аеропорта. Це приватна фірма, дивіться, лід. Газ. І не їдемо. Просто горить тракція. Коротше, жесть. А ще ж, ну це ладно, це тут приватна фірма, вони роблять багато грошей і треба ж менше, коротше, людям давати. Ну, що ж поробиш? А тут у нас отакий об'єкт. Це у нас аеропорт. Тут у нас ворота, виїзд. Це стратегічний об'єкт, так би можна сказати. Тут не можна паркуватися не цей, тому що якщо що, то тут будуть фу-фу-фу літати. Ну і в нас тут просто тупо лід. Щоб ви понімали, машина зараз одви боком їде. Не знаю, чи покаже це. Але тут у нас просто тупо лід. Тупо склянка. І дивіться, зараз я буду тормозити машиною. Гля прикол. Диви, диви. Не можу, по-перше, під'їхати, а по-друге, диви.
О, тільки остановились. Ми їхали скільки там, ну, 10-15 час. Диви. Ну, лід, лід. І оце ж там поляки розсилали, я був показував цю ж книжечку, типа там безпека, війна, ще щось. Ну, не дай Бог, зараз війна, ще щось. Зараз треба буде якимось службам бігом там солдатів висадити, наприклад. Бо там зроблено як зупинка для людей, там для евакуації людей, для перевозки людей. Коротше, там таке місце, там де оцей весь лід. Там ще остановка для автобусів, нас там колись була поліція ганяла, тому що ми там останавливаємося, а там нельзя, тому що тільки, ну, таке, коротше, дивне місце теж. Ну, всім насрать. Ну, воно ж що, так само, як сніг. Ну, буде той сніг, а може не буде, це ж Гданськ. Так само з війною. Ну, воно ж не буде. Та зачем чистить? Війни ж не буде, ще щось. А як щось лясне зараз так. Бо зараз передають ще, що буде дощ з мокрим снігом, голольоди, буде замерзати. Ну, зараз у нас мінус 3 показує градусник. Але холодно, дуже сильно холодно. Вітер іноді піднімається такий легенький ніби, але до кісток неприємний. Тому таке, коротше, погодка жесть. Фу, я їжу і холодно, капець. Ну що ж поробиш, така у нас зима. Ну тут отак скрізь у нас лід. Ну це ладно, це парковка приватна. А там то аеропорт. Так, а ще в мене забава з цим пасатом далі продовжується, тому що ну не може бути все нормально. У мене постійно вискокує, коротше, ця проблема лампочки. Оно. Лампочка горить, що не горить оце досвітлення фар, що я казав, що перегоріла, мабуть, лампочка. Я лампочку поміняв. І воно далі горить. Дивіться, це, коротше, ця лампочка. Блін, тут не буде видно. Не. Вона знаходиться, де вона? Ось тут вона знаходиться. Ось вона. Вона зараз горить. Повернув я руль. Ось колесо, де колесо? О, колесо. Повернув, горить. Тепер друга сторона. Зараз ми крутимо. Опа, загорілось, де? Тобто тут теж робить. Зараз покажу. Так, камера. Ой-ой-ой, важко. Важко айфонові. А, ніхера не видно. Ладно, вона теж робить. Тобто, я думав, проблема або в лампочці, або в цьому, як він називається. Зараз я заглушу машину. Секундочку. О. Я думав, що проблема лампочка перегорівша. Поміняв лампочку, тепер бачу, що проблема не в лампочці, тільки що то не так з фарами. І зараз я тільки що заводив машину, дивлюсь, а вони в мене ж, типа, біксенон. І воно як заводиш, повертає вгору вниз, вліво-вправо, типа. І воно повертає і не повертає до кінця. Я боюсь, що механізм. Або поламався механізм, або десь через сугроб я снігом, може, збив цей датчик.
Короче, веселье. Зараз погрію, подивимося, може щось знайду ще з ним. Ну, значить, знаючи, що це Volkswagen, я для початку відключив клему. Ну, відключив другу, тому що цей кофер у мене був якось погано прикручений, він мене вже бісив, хотілося, коротше, замонтувати, зробити назад красиво. Тому вже зняв дві клеми, як вже відкручую одну. Зараз зроблю красиво. Ну і маю надію, що фара проснеться якась. Не знаю, яка це фара. Але щось йому не нравиться. І мені це теж не нравиться. Так, я зараз знову на аеропорту, бо треба ж машини завозить, привозить. Я їду по цій склянці, о, зараз тепер гарно блистить зараз у нас ввечері. Ще прикол, у мене в планшеті було 70%, а зараз він там пише, що на ньому менше 30 і він не включається. Прикинь, все, замерз. На дворі, коротше, мінус такі 3-4, не дуже сильно холодно, але через цей вітер прям до кісток. Аж техніка вирубається. У мене за всі оці морози, за весь цей період, що це було холодно і туди-сюди зима, то такого не було ні разу. А це з 70% до нуля. І не хоче включатися. Треба було вертатися в офіс по інший планшет. Капздець, коротше, блін, і в мене вже кончається цей, мені вже треба їхати. Пасат стоїть розібраний на цьому. Коротше, під кінець дня все якось посипалось. На початку було весело, смішно і прикольно. Але оце під кінець дня щось важко, тяжко і нічого не хоче працювати. Так скажемо, ані планшети, ані пасатік. Фу. Тому їду на базу, буду складати пасата, але мені здається, що там нічого особо не помогло. Зараз глянемо, так що летим далі, подивимося. Отже, в нас 19:00, я вже звідси тікаю. Пасата завів, воно там стоїть, не знаю, видно, прогрівається, коротше. Нічого не помогло, далі світло не піднімається, не знаю, коротше. Я заморився. Якщо це щось поламалось серйозніше, то скільки можна. Коротше, що? Та все, в принципі, нічого більше казати. Газую додому, закриваю цей бордель і все, побачимось завтра. Пакет.